Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про довкілля. А що ж таке довкілля? Це все, що нас оточує. Вода, повітря, земля, тварини, рослини. Це все, одним словом, називається природа. Яка пора року, діти? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, вірно, це весна. Прийшла весна, все почало пробуджуватись, радіти. Але природа почала скаржитися весні. Без нашої допомоги весні не обійтися, потрібно їй допомогти. Давайте, діти, послухаємо скарги від природи та допоможемо їй вирішити їх. Скарга перша. 70 років я прожила на світі і вважала, що я береза. Але влітку минулого року підійшов до мене хлопчик і на стовбурі моєму вирізав Ваня. То хто ж я, береза чи Ваня? Чому з мене вирізають мої шматочки кори? Діти, а як ми можемо допомогти берізці, яка скаржиться? Так, не ламати гілки та не шкодити кору дерев, бо дерева – це легені землі. А ось і друга скарга. Була я вродлива, була я пригожа, а стала сама на себе не схожа. Травицю на мені витоптали, кущі поламали, закидали мене склянками, папірцями, рештками їжі. Скаржуся, була я лісовою галявиною, а стала лісовим смітником. Роздивись картинки та скажи, чи вірно вчинили діти з природою? А що б зробили б ви, якщо б побачили таку картину? Розкажіть про правила людини в природі та у лісі. Так, дітки, все сміття після себе потрібно зібрати та забрати з собою, вдома посортувати і винести його у відповідні контейнери, які різняться за кольором. Для пластику помаранчевий колір, синій для папіру, зелений – це скло, червоний – електроніка, жовтий – для металу, сірий – то органіка. Ці всі предмети можуть розпочати нове життя, йдучи на переробку. Природа стане чистою, а ми з вами щасливими. Довкілля – це не лише лісова галявина, а й територія дитячого садочка, й вулиць, скверів, річок, озер. Струмок теж скаржиться. Скарга третя. Раніше я був маленьким лісовим струмочком. Всі звірі приходили до мене напитися чистої води.
Але одного разу прийшли хлопці та стали кидати в мене камінцями, сміттям, змагались, хто далі кине. Тепер я забруднений, моя вода стала брудною, несмачною. Що ж потрібно зробити, щоб вода стала придатною до використання? Так, дітки, вичистити та оберігати. Не засмічуй джерело, бо вода потрібна людям, чиста, як прозоре скло. Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілинку не зайде. Так, діти, це повітря. Як же ми можемо засмітити повітря, яким ми дихаємо? Коли люди запалюють листя, дим забруднює повітря, а вогонь знищує маленьких комах. Сухе листя потрібно згрібати та прикопувати землею. Воно перегніє і буде добривом для рослин. Бережіть, дітки, природу, дотримуйтесь правил, бо планета Земля – це наш велетенський дім. До побачення!